Сьогодні я розкажу вам, як пограбити людину без наслідків, не сплачувати податки і експлуатувати інших для того, щоб вони вам приносили заробіток. Вітаю вас на українській стороні Ютуба, мене звати Катя, і сьогодні в нас входить друга частина про імперіалістичну сімейку. Бути відомим заради того, щоб просто бути відомим, впізнаним, ніколи не було простіше, як зараз, але це все буде коштувати вам регулярних скандалів і брудних грошей. Сьогодні на прикладі родини Кардаш'ян ми зможемо дослідити, як вони маніпулюють світом і засобами масової інформації, щоб побудувати власний світ, в котрий вони заохочують людей.
This is for me. The kids are in the room.
Більшість із нас взагалі не усвідомлює, що це все організовано на набагато вищому рівні впливовими, могутніми та корумпованими людьми. Сім'ю Кардаш'ян називають королівською сім'єю. Вони грають велику роль в формуванні сучасної поп-культури. Коли ми починаємо розуміти, наскільки вони багаті, скажімо так, по-брудному, то в нас зразу виникають питання з приводу їх талантів, що вони взагалі вміють.
You are all often described as famous for being famous. You don't really act, you don't sing, you don't dance, you don't have any, forgive me, any talent.
No. Talent. But we're still entertaining people.
Hi, I'm Kim Kardashian West, and I'm going to give you a little tutorial on how to take the perfect selfie.
Те, що вони роблять, називається гламурною працею. Давайте розберемося з визначенням. Гламурна праця – це праця, щоб бути привабливим як фізично, так і віртуально, керуючи своєю статурою, особистістю та присутністю в інтернеті, щоб створити імідж крутого, гострого чи актуального, образ, якому важко протистояти моделінгу та світу моди. Їхня важка праця – це отримувати мільйони доларів за публікацію токсичних продуктів в Інстаграм. Найважча частина їхньої роботи полягає в тому, що вони вибирають колір для палітри макіяжу, а потім напиваються перед камерою, щоб тримати вас на гачку. Вони продають вам свої секрети успіху, щоб одного дня ваше життя було схоже на їхнє. Дівчата витрачають мільйони доларів на одяг і косметику, крадуть в інших культур особливості, а потім продають низькоякісні підробки своїм шанувальникам. Вони провели книжкові тури для своїх творів, які ми повинні вважати були написані ними. З іншого боку, книга Кім про селфі написана нібито нею. Зробимо вигляд, що в цій книжці присутні слова.
I took a selfie at a red light while driving. I think that's illegal now.
Fresh spray tan. I get so dark. Kanye calls it a yay tan.
Кілька років у них були власні сувенірні магазини, де продавали 40 підписаних фотографій, 10 пластикових пляшок води Кардашьян та дурні бренди. Вони рекомендували кекси, громадські туалети, горіхи, салат та віагру. Вони обіцяли шанувальникам високоякісні продукти та низькі ціни на дизайни, над якими вони наполегливо працювали. Під наполегливою працею вони мають на увазі вкрадені дизайни інших дизайнерів, за які на них, до речі, подали до суду. Вони збрехали своїм шанувальникам, вказавши високі ціни за погані матеріали та шви, які відрізняються від того, що вони обіцяли. Висока ціна взагалі не мала сенсу, тому що всі працівники працювали на китайських фабриках 84 години на тиждень, і вони навіть заробляли менше $1 на той самий тиждень. Відсутність креативності – лише одна з їхніх найбільших навичок. Наприклад, коли сестри випустили обмежену колекцію вінтажних виробів. Творчий підхід полягав у тому, що вони буквально засоромили обличчя таким легендам, як Тупак, Notorious B.I.G., Pink Floyd, Metallica та Озі Осборн. Це все також закінчилося судовим процесом, оскільки вони не просили права чи дозволу на використання зображень. Не тільки Шерон Осборн відреагувала на це, але й мати Notorious B.I.G., назвавши цю колекцію неповагою, бридкою експлуатацією в самому найгіршому прояві. Кардашяни ніколи не втрачають вигоди заробити грошей з власних мемів. Вони обертають це в товар, як, наприклад, було з Кімоджі, додаток, за який на неї подали до суду, тому що нібито цю концепцію вкрали у компанії, що розробляла додатки для емодзі. Кім звернулася до неї, і вони разом працювали над смайлами, але потім Кім вкрала ідею, поставила на неї свою торгову марку та створила програму, щоб максимізувати прибуток. У сестер також були відеоігри, де фанати могли реалізувати голлівудську мрію Кардаш'ян.
Hey, bestie. I love your style. Welcome to the A-list.
Ходити на вечірки, зустрічатися з відомими людьми і, звичайно, платити реальні гроші за зіркову силу – це така валюта в грі, щоб залишатися актуальними. На відміну від більшості ігор з кінцевою метою, у цих іграх цієї мети не було. Гравців заохочувало одержимо підніматися вгору до статусу вищого рівня. Із понад 45 мільйонів завантажень гра Кім принесла їй багато грошей. Сестри також запустили свої ігри, надаючи своїм шанувальникам ексклюзивний вміст, але, звичайно, це було не безкоштовно. Шанувальники повинні були платити за кожну програму за допомогою щомісячної підписки. Тож, за що саме платили ці шанувальники свої власні гроші? Давайте подивимось.
I'm going to show you how to eat a Reese's. The chocolate off the end, and that's it. And that's how you eat a Kit Kat.
On this episode of Close CD, for me, like a garage and a pantry, those get me really horny. You say OCD is a disease, I say it's a blessing.
This is how I take Snapchat. And I feel like this year is really about like the year of just realizing stuff, and everyone around me, we're all just like realizing things. 2016, looking good.
У 2010 році вони запустили картку Кардаш'ян. Найгірше, що може бути в такій ситуації, її продавали дівчатам-підліткам, тим самим вже продаючи ідею, що тепер їхні шанувальники можуть спробувати стати багатими та відомими, як вони. Лише через кілька тижнів після запуску хитро зробленої кредитної картки її скасували через суперечки, що клієнтів і шанувальників обдурили надмірними хижацькими комісіями, які вони намагалися приховувати. Ці приховані комісії включали $100 щорічних комісій і багато іншого. У 2016 році Кріс Дженнер відкрила комерційну бізнес-школу, розташовану у вежі Трампа. Кріс Дженнер, жінка, яка ніколи не була в коледжі, бере зі студентів 150 тисяч доларів на рік за сертифікат, який абсолютно нічого не означає. Найкраще те, що вона приваблює своїх студентів, пропонуючи їм шанс виграти ексклюзивну вечерю з єдиною Кріс Дженнер. Незважаючи на те, що коштує школа мільйони, це не зупиняє їх від зрізання кутів зі своїми слугами, наймаючи студентів коледжу для їхнього неоплачуваного стажування, упаковка подарунків, покупка продуктів, піклування про собак. Боже, мене задовбають ці машини. Ось реально. Ця сім'я побудувала свою імперію, обмануючи людей, і вони ніколи не припиняли цього робити, вони просто стали краще в цьому. Людина, яка зазвичай покладається на інших або експлуатує їх і не дає нічого натомість, щоб досягти успіху. Багато людей вихваляють цю мамеджер як маркетингового натхненника, але правда в тому, що в цьому немає задіяного інтелекту. Це вимагає лише грошей і багато сумнівної роботи. Кріс була каліфорнійською дівчиною з вищого середнього класу, яка спочатку рік працювала стюардесою в авіакомпанії, перш ніж вийти заміж за високопоставленого адвоката Роберта Кардаш'яна. Кріс зізналася у своїй книзі, що під час шлюбу вона мала роман з Тодом Вотерманом, номінантом на премію Еммі. Через місяць після розлучення вона швидко вийшла заміж за одного із найвидатніших атлетів світу Брюса Дженнера, який тепер став Кейтлін Дженнер. Коли вони одружилися, то Кейтлін вже відійшла від олімпійської слави, але, звичайно, Кріс Дженнер, будучи Кріс Дженнер, мала на цьому якось заробляти. Вона почала керувати кар'єрою Кейтлін, і незабаром вона виступала з мотиваційними виступами. Після цього пішли книжки про фізичну форму. Звісно, Кріс Дженнер не збиралася сидіти в тіні. Також уроки з самооборони. Суд над справою Оджея Сімпсона став однією з найпопулярніших тем і подій в історії телебачення. Тобто навіть уявіть, не дебати Порошенко з Зеленським. Як так? Хід судового процесу транслювався в прямому ефірі, а американські глядачі були захоплені, тому що, на відміну від їхніх сценаріїв мильних опер і драм, це була реальна драма про знаменитостей, це було щось нове. Родина Кардаш'ян була залучена, оскільки Роберт Кардаш'ян був адвокатом у справі, а Кріс, в свою чергу, була однією з найкращих подруг Ніколь Браун Сімпсон. Оскільки засоби масової інформації почали слідкувати за ними під час судового процесу, Кріс переконалася, що момент бурхливої публічності треба використовувати, відвідуючи майже кожне засідання суду, даючи інтерв'ю ЗМІ і, звісно, Якось розповідаючи про неї. Кріс тепер була заможньою елітною жінкою з хорошими зв'язками в Лос-Анджелесі. Вона правильно використала момент своєї біографії, тому що була дружиною відомого юриста та відомого олімпійця. Її наступним кроком було менеджерувати своїми дітьми. Кім з дитинства прагнула слави та зробити реаліті-шоу. Коли вона була ніким, вона працювала особистим стилістом і близьким другом світської левиці Періс Гілтон. Приблизно в цей час Кім почала будувати собі ім'я, розігруючи свої карти правильно. Це був час, коли знаменитість ставала справді знаменитою, і Періс Гілтон була саме такою. Тому Періс Гілтон отримала власне реаліті-шоу. Гоум-відео між нею та її колишнім просочилися, але скандал насправді допоміг залучити глядачів до шоу, і це допомогло підвищити її популярність. Незабаром після інциденту з Періс, через кілька місяців після цього тільки вже з Кім. Щоб не відставати від цієї новини, було випущено шоу «Сімейство Кардашьян». Як стверджує Кім, вона та її мати не мали нічого з цієї ситуації. Тепер щорічно Кім торчить 360 тисяч доларів хлопцю, з котрим знімала домашнє порно із гонорарів, які вона та її матір досі мають за це відео. Пройшов час, її скандальна стрічка вщухла, рейтинги були не надто гарними, поки шоу не досягло піку в 10,5 мільйонів глядачів у 2011 році. Був створений цілий спеціальний сезон, щоб транслювати своє одруження з зіркою баскетболу Крісом Хамфрісом. Але те, що привернуло більше уваги, це їхнє розлучення, яке відбулося лише через 72 дні після казкового весілля. Всі припускали, що весь час цього сезону був інсценованим та гайпом. Вона навіть скористалася можливістю відбілити себе в шоу Опри Вінфрі. Судові документи показали, що Кім дійсно заробила не 5 центів з цього весілля. Вона заробила понад 2 мільйонів доларів. 1 мільйон і 100 тисяч доларів на весільних фотографіях і півмільйона доларів від електронних розваг. Продюсери шоу також засвідчили, що кілька сцен у шоу були написані та відредаговані, щоб зобразити колишнього чоловіка Кім у поганому світі. Продюсер також повідомив, що Кім все знала та репетирувала несподівану пропозицію та наполягала на перезйомці сцени, оскільки їй не подобалася перша реакція. Він зізнався, що Кім також використовує слізну паличку, щоб імітувати плач на камеру. Кардаш'яни використовують темношкірих людей для того, щоб підняти свою кар'єру, і це лише одна з їх тактик.
I'm only black guys. She's only, I'm not.
What happened there?
Once you go black, you just never go back.
I mean, what is that?
У 2015 році Кім зламала інтернет своєю фотосесією, яку вона зробила. Більшість людей не знають це, що фотосесія була копією старої фотосесії, яку той самий фотограф зробив ще в 1976 році. Його фотографічна книга «Лихоманка джунглів». За його словами, цитую: Я людина художньої натури. Темношкірі є передумовою моєї роботи. У мене лихоманка джунглів. Сара Бартман була поневоленою африканською жінкою, яка була змушена покинути Африку, щоб її насильно показували в європейських цирках і зоопарках. Вони називали це сексуальним фрік-шоу, де білі люди платили, щоб спостерігати, як її змушували співати і танцювати, і за більшу ціну вона була доступна для приватних показів у будинках багатих білих людей. Вона пізніше померла від бідності, і білі вчені використали її мертве тіло, щоб порівняти його з мавпою. А потім вони показали її тіло в музеї в Парижі. Але вже сьогодні люди платять тисячі доларів, щоб отримати сідниці.
Experience reinforced the already existing and extremely negative sexual fascination with African women bodies by the people of Europe.
Вони приписують білій американській жінці-вірменці фігуру, яка протягом історії дегуманізувала темношкірих жінок. Люди також думають, що коли вони роблять зачіски з косами, то вони надихаються саме кардаш'янами.
Kardashians at the moment. They are kind of like bringing them back into style.
So trendy and so popular right now. Kim Kardashian to her sisters.
Really trendy hairstyle. Kim K, Kylie Jenner, Madison Beer.
It's because of Kim Kardashian.
Kardashian style.
Khloe Kardashian.
From Miss Kim Kardashian herself.
Кім робить усе можливе, щоб приписати своє натхнення білій жінці. Тим часом традиційні африканські коси існували століттями. Африканські раби використовували косички як спосіб втекти від рабства, у якому вони також ховали рис і насіння в свої коси. Протягом всієї історії темношкірих людей постійно висміювали та знущалися за цю зачіску. Існували навіть закони, які забороняли темношкірим людям носити коси у громадських місцях. І до цього дня темношкірі все ще стикаються з дискримінацією в школі та на роботі через цю зачіску, тому що коли люди вважають, що це зачіска Кардашьян, все повторюється знову, стираючи довгу історію темношкірих традицій і травм. Досить смішно бачити, яка Кім швидка в судових справах, коли хтось нібито краде бренди і копіює її стиль. Вона навіть має нахабність піти в Твіттер і розповідати про те, як її це дратує, коли бренди крадуть дизайн у дизайнерів. Але це йде від тієї самої жінки, яка нещодавно намагалася зареєструвати назву торгової марки невеликої косметичної компанії, що належить афроамериканцям, яка існує багато років. Та сама жінка, на яку подали до суд, нібито за крадіжку кредитної картки матері і колишнього хлопця, щоб купити речі для їхнього власного магазину одягу. Бренд текіли Kendall Jenner не має зовсім нічого оригінального. Це завищена підробка малого бренду текіли, який існує майже 10 років. Ця сім'я постійно зловживає своїми привілеями, крадучи в інших культурах, переважно чорну культуру та дрібних творців, щоб підняти свою кар'єру.
Oh, hi. I'm Elle Woods, and for my admissions essay, I'm going to tell all of you at Harvard why I'm going to be an amazing lawyer.
As president of my sorority, I'm skilled at commanding the attention of a room and discussing very important issues. It has come to my attention that the maintenance staff is switching our toilet paper from to generic. All those opposed to chafing, say aye. Aye.
Кім швидко допомогла підняти активізм і зробила тюремну реформу своїм новим брендом, тому що вона хоче допомагати людям від щирого серця. Жінка, яка лише у віці 42 років усвідомила, що расизм все ще існує, щоб стати юристом.
Та хто не може зізнатися у фабрикації судових документів і виставляє іншу жінку як брехуху, хоче стати юристом.
Звичайно, невдовзі вона почала капіталізувати свою працю в сфері правосуддя. Вона має власний подкаст, який вона створила разом зі Spotify. Вона вже встигла зробити лозунг, який тут же обернула у мерч. Вона використовує ув'язнену, яку адвокати випустили на волю, щоб рекламувати свій бренд коригуючої білизни. В рекламі вона порівнює свою свободу з в'язницею, з тим, як вона відчуває себе в корекційному одязі Кім вільною. Вони стратегічно намагаються дистанціюватися від звинувачень у привласненні темношкірих властивостей та блекфішингу через свої стосунки з темношкірими та пропагандистську діяльність. Шанувальники вже помітили, як Хлоя редагує колір шкіри своєї дитини, щоб зробити його світлішим, ніж він є насправді.
Кожного дня такі брудні багатії, як вони, віддаляються, на жаль, від реальності.
Як п'ятирічна дитина Кайлі не могла перестати марити жовтим шкільним автобусом, який вони їй потім подарували. Весь чортов автобус. Це та сама дитина, якій влаштували цілий парк розваг на тему її дня народження. Ці люди витрачають мільйони доларів на екстравагантні вечірки, але найбожевільнішим є те, що для кожної незначної речі, яку вони роблять, в них була тематична вечірка, в якої вони святкували операцію по лазерній корекції очей. Або коли Кім влаштувала вечірку для складання іспиту. Тобто не здачі екзамену, що вона нібито його вже здала, а тільки для того, щоб його здати, який вона, до речі, двічі провалила. Або коли Кайлі сподобалося телешоу, тож вона влаштувала тематичну вечірку «Розповідь служниці», шоу про репресії щодо менш привілейованих жінок та їхні репродуктивні права. Вони люблять використовувати людей нижчого середнього класу та намагаються знайти симпатію. Окрім того, що Кім використовувала пандемію для реклами своєї багатострадальної білизни.
Також вони використовували ковід як реквізит для їх реаліті-шоу.
Ми повинні були повірити, що Хлоя лежала розчарована у ліжку, поки чекала лікаря, який перевірив її без захисного спорядження.
Коротше, сталася невелика накладка зі звуком, на жаль. І я ніяк не змогла це підправити на монтажі. Наступний раз все буде набагато краще.
Але не хвилюйтеся, вони такі ж самі, як і ми. Вони розуміють труднощі карантину та буквально застрягли в своїх особняках. Людям, подібним до них, не потрібно грати за правилами. Хлоя робить вечірку на свій день народження, де усе буквально було напічкано нею самою під час карантину. Ці багаті люди можуть боротися за свій вихід з їхньої пандемії, святкують свої дні народження на приватних островах. Принизливо чути, коли вони могли на короткий час прикинутися, що все нормально, але скромне вихваляння – лише одна з речей, які ця сім'я любить робити.
It's not always all about us. Once in a while, it's a great thing to help somebody else out.
And I wanted to thank you all so much for checking out my auctions. And the coolest thing about this, though, is that a percentage of the proceeds are going to the Dream Foundation.
Раніше ця жінка хвалилася тим, що вона віддає 10% від своїх багатомільйонних заробітків на благодійність. Вона також займалася продажем на аукціонах eBay і вихвалялася всіма грошима, які збиралася пожертвувати на церкву. Але вона забула розповісти своїм мільйонним підписникам, що так звана церква була церквою, заснованою її власною матір'ю. Вони проводили заходи у випадкових готелях, тому що технічно це була онлайн-церква, яка не мала фізичного розташування, але вона також мала членський внесок у $1000 на місяць і наполягала на тому, щоб кожен член пожертвував 10% своїх доходів на цей заклад. Згідно з федеральним законодавством США, церкви та релігійні організації, як правило, звільнені від податку на прибуток, і всі пожертви не підлягають оподаткуванню. Урядові документи показали, що нібито церква не сплатила і тисячі податків, і навіть взагалі перестала сплачувати деякі з них. Недільна служба Кан'є була насправді просто очисткою репутації після його підтримки Трампа. Він почав продавати церковний мерч, це все він теж намагається зробити своєю торговою маркою.
For God.
Його вебсайт також має вкладку для пожертвувань із цитатами із Біблії, щоб спонукати прихильників щедро жертвувати.
А потім сталося це.
Кан'є мовчки зареєстрував свою церкву як неоподатковану неприбуткову організацію. Її штаб-квартира розташована на його закритому ранчо в Калабасасі, де він нібито зараз живе. Але є також що справді тривожно в цьому самопроголошеному християнському генії-мільярдері, який бере зі своїх шанувальників $45 за печиво на своєму музичному заході, продає шльопанці вартістю 5 тисяч доларів. Тим часом було 3 судових процеси, пов'язані з тим, що ця недільна служба не сплатила до 50 мільйонів доларів, але в цей час він витратив 57 мільйонів на новий будинок. Знову ж таки, це не про Бога. Це корислива місія для тих, хто сприяє зростанню його банківських рахунків. Нарцисичним людям часто не вистачає співчуття та турботи про інших, але в той же час вони маніпулюють людьми, виглядаючи щедрими і турботи з егоїстичних міркувань, як от утримання в центрі уваги, коли ви говорите про пожертвування. У 2017 році супермодель мирно покінчила з жорстокістю поліції, Передавши їй банку пепсі. Уся ця активність і гуманітарна робота – це не що інше, як егоїстична тактика заробляння грошей, щоб обдурити споживачів, щоб вони вірили, що дівчата намагаються допомогти і внести зміни. Вам потрібно витратити гроші і купити їхню продукцію. Насправді це приносить більше шкоди, ніж користі для соціальних справ, оскільки це баналізує справжній рух, очолюваний людьми, які ризикують своїм життям, протестуючи за свої права.
Колишній голова найбільшої алмазної компанії в світі взагалі сказав, що алмази вони взагалі нічого не варті. Куди б ми не подивилися, нам завжди нагадують, наскільки цінні діаманти та алмази.
Щороку випускаються фільми з тим самим переробленим нудним діамантовим високим сюжетом, але послідовна схема, якої вони всі дотримуються, є прихованим мотивом прославляння, хвилювання навколо діамантів. Лорейн Шварц – дуже відома дизайнерка ювелірних виробів для багатих клієнтів і відомих знаменитостей. Вона також дуже близька подруга Кардаш'ян. Шостий сезон шоу Кардаш'ян був лише початком промоушена Лорейн Шварц. У цьому сезоні Кріс отримала індивідуальну каблучку з діамантом Лорейн Шварц на її ювілей. Кім також запропонувала в цьому сезоні каблучку з діамантом Лорейн Шварц для свого казкового весілля. Буде дуже багато Лорейн Шварц. На Кім сяяли ювелірні вироби Лорейн Шварц вартістю 10 мільйонів доларів. Одним з найвідоміших моментів того сезону був момент, коли Кім загубила діамантову сережку вартістю 75 тисяч баксів в океані. Після того, як її сережка ненавмисно втопилася, Кім виграла нагороду від глянця. За кілька годин до відвідування заходу вона заходить у Твіттер, вихваляючи Лорейн Шварц. Вона з'являється на заході з привабливими сережками, та решта її тіла була вкрита коштовностями Лорейн Шварц.
2016 рік. Париж. Кім вкрали коштовності вартістю 10 мільйонів доларів і, зокрема, її весільну обручку від Лорейн Шварц. Я не буду висовувати жодних звинувачень, але просто залишу вам факти, які роблять цю ситуацію дивною.
Після тримісячної перерви в соціальних мережах вона повернулася з ребрендингом скромної естетики, але, звичайно, вона не збиралася припиняти хизуватися своїм багатством через багато років після трагічного пограбування.
Like, I'm such a different person. Things happen in your life to teach you things. Thanks. Like, I was definitely materialistic before, and because I just don't care about that stuff anymore.
Really?
You know, I really don't. Yeah. If I don't care to show off like the way that I used to.
There is nothing material that is important to me.
Вона випустила колекцію ароматів з діамантами, і на фотосесії в неї випадково була та сама обручка, яка мала бути вкраденою в Парижі, але люди це помітили.
Прихований мотив завжди залишається незмінним.
Бути мільярдером і накопичувати цю абсурдну суму грошей, що була експлуатація та несправедливість. Розрив між 1% найбагатіших і зрештою ніколи не був більше.
Дослідження, проведення у Великій Британії, показало, що навіть невеликий вплив матеріалістичних засобів інформації може зробити глядачів егоїстичними та антисоціальними. Грецький філософ Платон сказав, що співвідношення доходів між найвищим і найнижчооплачуваним працівником будь-якої організації не повинен бути більшим за 6 до 1. У 1923 році банкір Джей Пі Морган оголосив, що не більше ніж 20 до 1 було б оптимальним. Однак сьогодні різниця в зарплаті між найвищим та найнижчим працівниками в глобальних корпораціях може бути вищою за 500 або 1000 до 1. Бренд Кардаш'янів – це все про елітарних людей, які промивають мізки своїм шанувальникам з молодості, щоб дозволити таким брудним багатіям, як вони, збагатитися за рахунок тих самих людей, яких вони експлуатують. Вони хочуть, щоб ти був неадекватним і бідним, тому ти прагнеш бути жадібним і одержимим собою. Правила гри встановлені багатіями, щоб зробити їх ще багатше, тоді як бідні стають біднішими. Коротше кажучи, через несправедливі закони, брехливі податки, експлуатацію працівників і значною мірою сприяючи зміни клімату, все це б'є по бідних найсильніше. Ці рекламні трюки, щедрість ніколи не спрямовані на вирішення глибоко вкорінених соціальних і структурних проблем, тому що це насправді завдасть шкоди багатіям.
What? What news? I don't read any news and I'm fine and I'm happy.
Існує причина, чому самі кардаш'яни не дозволяють своїм дітям дивитися їх власне шоу, але вони більш ніж раді промивати мізки їхнім молодим глядачам і обманювати їх токсичними продуктами для схуднення. Та сама причина, чому Білл Гейтс і Стів Джобс виховували своїх дітей без технологій.
Ці люди не є вашими друзями. Це все про те, щоб отримати ваші важко зароблені гроші. Вони просто стали розумніші в масових маніпуляціях. На жаль.
Хоча в кінцевому підсумку все зводиться до могутніх багатіїв та корпорацій.
Кардаш'яни – суперлюди, які живуть в спотвореній реальності, яка була штучно зроблена медіа ляльководами для того, щоб ви просто покупали їх продукти.
Коли ви ділитеся подібним відео зі своєю родиною та друзями, ви поширюєте обізнаність, ви починаєте розмову, перенавчаючи себе та інших, ви вчитеся контролювати своє життя, бунтуючи те, що ляльководи вам нав'язують. Вони не хочуть, щоб ви знали, що вони не хочуть критичних мислителів. Вони хочуть слухняних, наївних послідовників, які не бунтуватимуть. І насправді нам, як українцям, це нагадує одну країну.
Тепер, коли ти знаєш правду, ти можеш повернутися до прикидання, нібито ти нічого не знаєш, або покращувати себе і змінювати себе та своїх оточуючих на кращу версію себе. На цьому в мене все. Дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Ви можете поставити йому вподобайку чи написати коментар, або взагалі підписатися на канал. Це взагалі найкраще. І так, з вами була я. Слава Україні!